Мінагрополітики ініціює стажування студентів, аграріїв за кордоном. Можливість пройти практику на найкращих іноземних підприємствах матимуть найуспішніші з них, заявив голова відомства Олексій Павленко під час робочого візиту на Полтавщину. Також міністр зустрівся зі студентами і викладачами Полтавської державної аграрної академії. Міністр запропонував, аби аграрний бізнес активніше співпрацював з навчальними закладами, адже студенти, які здобудуть цінний досвід, зможуть підняти земельну галузь України на новий професійний рівень, зазначив Павленко.
Непогано було б, що наші студенти, наші агроуніверситети також мали співпрацю з такими потужними виробниками. І вже принципово погодилися, що найкращі студенти будуть мати можливості поїхати в США, вибиратися, де там проходить стажування на найкращих заводах «Піонер», і потім мати можливість тут працевлаштовувати, що також є, по суті, ще одним з кроків можливої співпраці нашої науки, наших студентів разом з таким серйозним виробником.